Сьогодні я вас познайомлю з актуальною продукцією снігоприбиральні інструменти. У даному випадку у нас торгова компанія Gardena, німецька компанія, яка виробляє досить якісну, високоякісну продукцію. Зараз дуже востребована продукція лопати снігоприбиральні. Перед вами одна із видів. Значить, переваги даної продукції, напевно, ви вже розумієте, продукція німецької компанії досить якісна сама по собі. І вже це доказано десятиліттями продукції, яку випускає ця компанія. Звісно, вона не є так дешева, але, як то кажуть, скупий платить двічі, а то і тричі. В даному випадку більшості лопати йдуть у нас окремо зі спеціальним ось таким насадкою. І окремо можна докупляти різні палки. В даному випадку, ви бачите, алюмінієва дерев'яна паличка теж відповідним кріпленням, як і в більшості все в нас в Гардені. Ви закріплюєте і отримуєте якісну лопату на роки, а не та, що продається на ринку. Це високоякісний морозостійкий пластик, який вам буде служити довготривало. І, відповідно, алюмінієва накладочка для збереження передньої частини. Крім того, придбавши раз ви ручку, наприклад, ви можете використовувати її для інших насадок, сапок, мотик і тому подібне. Звісно, ви спитаєте першим ділом ціну. Ціну я вам озвучу, що ви не шукали. 625 гривень, наприклад, ось така якісна палка, це на метр 30. І в даному випадку у нас ціна 1095 самої лопати. Але цієї лопати вам, чесно кажучи, вистачить в розумних руках на, можливо, і ціле життя. Кого зацікавила дана якісна продукція від німецької компанії Gardena та іншу продукцію, звертайтеся за технічною інформацією по телефону 050 338 91 25. Gardena.